Було.
Ти мала якийсь бізнес-план, що ти так ризикнула, взяла кредит і ти все прорахувала?
Так, я мала бізнес-план, я в своїй голові дуже, я в своїй голові знала, е, що я хочу робити, але це було дуже емоційне рішення. Я така гуляєм, як влізати в борги, то в конкретні, по-малому.
Мгм. Гуляємо, да? <laughs> Мені здається, що чим моло-, моложе ти, тим якийсь ти такий сміливіше, відбитий, такий вперед гоню.
Так, абсолютно. І я завжди так, я завжди була дуже смілива.
Ага.
Я сама, я вирішила переїхати за кордон, це двадцять три роки переїхала, все.
Мгм.
Я з такої родини, що мене батьки завжди дуже підтримували. То, і це дуже важливо.
Це так не вистачає багатьом в сім'ях.
Це дуже...
Та.
Я виросла в сім'ї, де дуже сильна підтримка була, дуже велика любов була в сім'ї.
Дуже багато страхів навішується ци-, цим, цією непідтримкою.
Так. Я собі порахувала, якщо, наприклад, щось станеться не так, щось прогориться, я не зможу цього зробити, е, тоді я, в принципі, знаю, що за цю роб-, за цю зарплату, яку я, е, діставала, будучи проджект-менеджером, я зможу через там, до чотирьох років віддати ті борги.
Мгм. Мгм, мгм.
Такий, так.
Якщо вдруг прогорить, ти можеш іншою своєю роботою це покрити.
Так. Це був ризик.
План Б.
Це такий приклад, е, безшабашного, е, як це називається, підприємництва.
Підприємця українського.
Українського підприємництва.
<laughs>